Добрий ранок. Починаємо заняття і приймаємо зараз положення рівне, стопи на ширині тазу. Маківкою тягнемось вгору, і зараз ми з вами зробимо таке невеличке налаштування. Прикрийте ваші очі і трошки більше відчуйте все ваше тіло, весь об'єм вашого тіла. Відчуйте ваші стопи і відчуйте той тиск, з яким стопи давлять зараз в підлогу. Увага на дихання. Як відбувається вдих, як відбувається видих. Вся увага зараз направлена саме на ваше тіло. Увага розвернута всередину. І з наступним вдихом піднімаємо руки вгору, вдих, погляд направлений вгору і опускаємо руки вниз, видих. І ми залишаємось в цьому положенні, стопи на ширині тазу. Опускаємо праву руку на ліву скроню і зараз будемо рухатись, витягувати наші бокові лінії. Робимо вдих. На видиху дуже повільно, м'яко опускаємось, опускаємось вниз, витягується лівий бік, правий зжимається, піднімаємо ліву руку вгору, довитягуємо за рукою лівий бік, злегка згинаємо ноги в колінах, скругляємось в грудному відділі і повертаємось в положення стоячи. Знову робимо вдих. За маківкою тягнемось вверх ногами, відштовхуємось від підлоги і видих. Знову опускаємось вниз, ліва рука продовжує витягувати далі лівий бік, таз тягнеться вліво, скругляємось в грудному відділі і повертаємось. Дуже м'яко, спокійно. Знову вдих, нахил вправо, таз пішов вліво. За рукою тягнемось, ще витягуємо лівий бік, розправляємо його. І згинаємось, скругляємось в грудному відділі і повертаємось. Вдих. Праву руку опускаємо вниз, видих. І робимо все те саме на іншу сторону. Ліва рука на праву скроню, вдих. Опускаємось головою, тягнемось вниз, таз пішов вправо. Права рука піднімається, зжимається лівий бік, правий витягується. І кругла спина, скругляємось в грудному відділі. Більше скруглення в грудному відділі, ніж в попереку. І вирівнялись. Знову вдих. Нахил. Спочатку голова, потім таз, рука продовження правого боку. І скругляємось, трошки згинаємо ноги в колінах.
Повертаємось. Вдих, нахил. Таз пішов вправо. І рука продовження правого боку. І знову повертаємось. І виходимо в перше положення. Угу. Відчуйте, як ваші бокові лінії витягуються, начебто може бути таке відчуття, що ви виросли трохи. Тепер складаємо руки в замочок, ставимо на потилицю. І зараз наше завдання буде попрацювати з грудним відділом. Ми не чіпаємо поперек, ми будемо рухатися тільки в просторі грудного відділу. Будемо розкривати грудний відділ і скруглятися в грудному відділі. Не за рахунок попереку. Нехай буде рух маленький, але ми включаємо тільки грудний відділ. Ваші лікті дивляться в сторону. Підібрали таз, забрали прогин. Угу. Вдих, грудну клітку направляємо вверх, підборіддя вгору. Видих, скругляємось. Маленький рух, відчуйте, як рух іде від центру сонячного сплетіння. Вдих. І скругляємось. Видих. Дуже часто, коли грудна клітка нерухома, роблячи цей рух, ми хочемо допомогти собі попереком. Не робіть цього зараз. Навпаки, включайте саме грудний відділ. Нехай рух буде маленький, але ви його робите тільки грудним відділом. Угу. І ще два рази. Плавно, спокійно. Вдих, видих. І ще один раз. Вдих, видих. І закінчуємо обов'язково на вдиху. Вдих. І опустили руки вниз. Видих. Супер. Зараз ще трошки ми працюємо з нашим грудним відділом. Стопи на ширині тазу. І зараз уявіть, що ваша грудна клітка начебто поставлена на такий вертіл. Да? І ми будемо рухатись знову грудним відділом. Наш таз залишається фіксованим, ізольованим. Тазові кісточки дивляться вперед і таз не рухається. А от грудна клітка буде робити рух навколо своєї осі. Руки видовжуємо вниз, за маківкою тягнемось вгору і починаємо рух в грудному відділі. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Угу. Супер, молодці. Тепер ми працюємо з нашим плечовим поясом і грудним відділом. Грудний відділ і лінії руки, вони дуже пов'язані між собою, і обов'язково потрібно їх задіювати, щоб покращувати саме мобільність грудного відділу. Ліву ногу ми ставимо назад, ноги трошки так підпружинені, і ми будемо з вами робити оберт, але знову відкриватися за рахунок відведення лівого плеча і розкриття в грудному відділі. І закриватися. Рука завжди начебто подовжується, вона довга. Таз фіксований, ми тазом і попереком не рухаємось. Поїхали. Робимо по 5 повторень. 5, 4, погляд за рукою, 3, 2, 1. Угу. Міняємо сторону. Права нога трошечки назад, права рука перед собою. Зафіксували таз і поїхали. 5, 4, і ще 3, угу. І ще 2. І останній раз. 1. Супер! Молодці! Ну що, верхню частину ми вже відчуваємо більш такою мобільною, рухливою, і ми опускаємось вниз. Наш таз, наші тазові суглоби. Стаємо на лівий край килима і робимо випад на праву ногу. Права нога у вас зігнута, а ліва нога залишається рівною. Руки ми виносимо в ліву сторону, тобто наш таз і руки будуть рухатися в противорусі, да, в інші сторони. Дуже важливо мені зараз, щоб ваш таз рухався. Тобто уявіть, що у вас справа і зліва дві стіночки, і ви хочете тазом штовхнути то одну стінку, то іншу. Видих, заводимо праву ногу вперед, таз штовхаємо вліво, а руками тягнемось вправо. Уявіть, що ви в руках тримаєте м'яч, великий фітбол. Знову права нога випад, вдих, таз пішов вправо. І видих, таз пішов вліво, а руками я тягнусь вправо. Давайте спробуємо разом. Зробимо по 4 рази на одну сторону і 4 рази на іншу. Поїхали, починаємо. 4, 3, дотягуйте таз. 2, 1. Угу. Повернулись. Супер. Йдемо на правий край килиму і робимо все те саме на іншу сторону. Ліва нога випад. Таз пішов вліво, руки вправо, ліва нога попереду, таз пішов вправо, а руками тягнемось вліво. Це ми з вами перевірили, чи все нормально. А тепер давайте разом. 4 рази. Поїхали. 4, 3, 2, 1. Повернулись. Ось і таз ми задіяли. А тепер ми з вами попрацюємо з передньою лінією тіла. У нас є задня лінія тіла і передня лінія тіла. І передня лінія тіла в нас розрахована для того, щоб ми могли прогинатися, робити прогини. І коли вона в нас трошечки склеєна, там немає ковзання м'язів, фасцій відносно одна одної, вона починає зжиматися, і нам важко робити прогини, прогинатися. Ми попрацюємо з цією лінією. Розвертаємо носочок правої ноги в сторону. Ваша права п'ятка дивиться в центр арки лівої стопи. Проведіть від правої п'ятки начебто лінію до центру арки лівої стопи. Обов'язково таз не йде назад. Таз ми підбираємо, грудна клітка над тазом, голова знаходиться над грудною кліткою. Це важливо. Зафіксували це положення. Руки в сторону, погляд перед собою. Робимо вдих. І в йозі це називають триконасана. Опускаємось вниз. Піднімаємось. Важливо, ноги сильні, ви начебто ногами постійно відштовхуєтесь від килима. І ви працюєте за рахунок також ваших м'язів кору. Ви не маєте висіти рукою на нозі. Робимо вдих. Давайте руку на ногу взагалі не опускати, опускаємось вниз. Видих. Ваш таз іде назад. Піднімаємось. Вдих. Рух іде від центру. Видих. Руки довгі, начебто натягнуті, як тітіва. І поїхали. Робимо з вами 6 повторів на одну ногу і 6 повторів на іншу. Поїхали. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих.
Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І міняємо сторону. Зібрали ноги. Ліву ногу ставимо в сторону. Ліва п'ятка дивиться в центр арки правої стопи. Розкрилися. Поїхали. Вдих. Опускаємось вниз. Видих. Не поспішаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ви можете низько не опускатись, якщо це зараз важко. До рівня коліна можна виходити. Ще два рази. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І збираємо стопи. Стаємо на край килима. Стопи на ширині тазу. Робимо вдих. З видихом, начебто рол, скручуємось вниз, починаючи з підборіддя. Скругляємось в грудному відділі. Скругляється наш поперек. Опускаємо руки, сідаємо на килим. Стопи ставимо перед собою. Руки під підколінними чашечками. Робимо вдих. Виштовхуємо грудну клітку вперед, підборіддя трохи вверх. Видих, м'яко скругляємось, штовхаємо лопатки, поперек назад, підборіддя опускаємо вниз. Знову робимо вдих. І скругляємось, видих. І ще вдих. І кругла спина. Хребець за хребцем опускаємось вниз. Опускаємось, опускаємось. І декілька секунд відпускаємо своє тіло, закриваємо очі. Трохи більше відчуваємо весь об'єм свого тіла, його вагу. Відчуваємо опору під собою. Угу. І коли будете готові, зробіть вдих, потягніться руками назад, гарно розправтесь. І через будь-який бік, допомагаючи собі руками, підніміться. Будьте здорові, будьте щасливі.